Пане Валерію, чим ви поясните той факт, що поняття корупції взагалі не визначається як одна із найбільших проблем, яка впливає на економіку і на мораль країни? Це у продовження нашого розм-, нашої розмови стосовно державної програми соціально-економічного розвитку. Ви із цього не робите висновку, що боротьба із нею, з цією корупцією, не буде серед пріоритетів нинішньої влади?
Ну, треба відмежовувати, тому що це програма, яка стосується конкретних економічних і соціальних питань.
А корупція – це чисто економічне запитання.
Ні, це ні, це не так.
Вона поповнює бюджет, якщо її відсутність, верніше.
Це ні, для української держави корупція – це вже явище. Це вже негативне явище, яке впливає майже на все, що сьогодні відчувається з точки зору тих проблем, тих ж самих соціальних, економічних. Я та людина, яка той політик, який постійно сьогодні не тільки виступав з певними заявами, стосувалось, яких стосувалось притягнення до відповідальності конкретних осіб за корупційну діяльність, але і достатньо серйозно працюю над і законодавством, тими групами, які є експертів, які сьогодні не тільки моніторинг проводять в Україні, але і говорять нам, яким чином діяти, щоб серйозно впливати на корупцію. Ми фактично сьогодні за результатами міжнародної організації Transparency, International Transparency, ми займаємо сто сорок шосте місце по корупції, і це є той крок, який фактично ставить хрест на нашій європейській перспективі. Це ставить хрест на тих реформах, які ще не почались, а якщо це буде продовжитись далі, ми ніколи не зможемо консолідувати і в державному бюджеті достатньо грошей для того, щоб фінансувати і підвищувати рівень життя людей. Ми не зможемо просовуватись в тому, щоб захистити окремі категорії населення від свавілля судової системи, правоохоронних органів. Тому я вважаю, що корупція – це є дійсно питання номер один в Україні.
Але це не предмет того, щоб питання, пов'язані з корупцією, вносити в державну програму?
Ви знаєте, коли я чую, що треба от збільшити заробітну платню чиновникам в два-три рази, і все, вони не будуть красти, не будуть брати хабарів. Ну це несерйозно. По-перше, ми мусимо з однієї сторони забезпечити такі умови в економічних питаннях, регуляторних, контролюючих питаннях, щоб зменшити кількість тих дозволів, які отримує бізнес. Щоб бізнес не був залежний від будь-якого чиновника, а все відбувалось автоматичним шляхом. Ми мусимо сьогодні визнати, що Україну залишають десятки, сотні впливових і відомих інвесторів. Створюється імідж країни, де не можна працювати, а ми не можемо сьогодні залишити себе без інвестицій, без новітніх технологій, без досвіду західного бізнесу, який сьогодні дав би поштовх економічному розвитку України.
Ну добре, хай без цієї програми, але все ж таки, коли влада серйозно займеться проблемою корупції, ви взагалі знайомі з досвідом боротьби з корупцією <clears throat> такої братньої нам країни, як Грузія?
Я можу вам сказати одне.
Ви знаєте, що там корупція вже мінімізована до такої міри, що просто Україна залишається справді не на сто сорок шостому, а ще й далі місці.
Ви знаєте, я переконаний, що, наприклад, в Латвії там шістнадцять органів, які фактично функціонально борються з корупцією, але це найбільш корумпована країна в Європейському Союзі. В Швеції взагалі немає окремого законодавства з боротьби корупції, і ми бачимо, який рівень сьогодні розвитку і рівень життя в цій країні. Я переконаний, що ми мусимо сьогодні, а президент це визнав як питання для нього, як головний пріоритет, тому що він підписав один із перших указів, це створення Національного комітету з боротьби з корупцією, який він, до речі, сам очолив. Я хочу вам переконати, що будь-які, що ви чуєте в цій студії, в, в засобах масової інформації, ті е, наміри, які висловлюють політики, вони всі будуть зайві, якщо ми не подолаємо корупцію. І це питання для мене є головним, як для не тільки представника сьогоднішньої коаліції, а людина, яка знає і розуміє, як сьогодні дійсно на це впливати, як забезпечити ефективність.
Тоді, пане Валерію, спробуйте мене переконати в тому, що нас корупції скоро стане принаймні менше, знову ж таки, ґрунтуючись на програмі соціально-економічного розвитку, яка була презентована <clears throat> і ухвалена минулого тижня. От у вас немає підозри щодо потенційно закладених корупційних відносин у тих пунктах програми, де йдеться, скажімо, про відновлення діяльності спеціальних економічних зон, запровадження режиму так званої спеціальної митної зони з введенням преференцій на ввезення і вивезення товарів для реалізації експортно орієнтованих інвестиційних проєктів.
Ви знаєте, якщо не будемо відділяти зерна від полови, якщо не будемо... Ну, спеціальні економічні зони, до речі, є в Китаї, їх багатьох, і вони були локомотивом розвитку того, знаєте, азійського дива, який сьогодні бачить весь світ. Але в Китаї, мабуть, в минулому році розстріляли сорок сім корупціонерів, і там корупції немає.
В Китаї, в нас в Україні ці зони завжди діяли не так, як в Китаї.
От давайте будемо відносити це питання, а це потрібно.
Тому я вас питаю про Україну, а не про Китай.
Ви знаєте, якщо б не побудований був в Закарпатті автомобільне підприємство за рахунок іностранних інвестицій і не отримало певні пільги, там побудовано, до речі, на території пріоритетного розвитку. Якщо б не були зони створені в Донбасі, де є дійсно проблема серйозна.
Пане Валерію, але ж ви чудово знаєте, що під приводом цих вільних економічних зон ввозять ті ж самі ножки Буша, ввозять там абсолютно різні товари, які...
Ну, це ж інше питання, Руслан. Ми е, розмовляємо з вами на одну тему, але по-різному. Я вам говорю про те, що це потрібно, але треба навести контроль. І щоб був порядок, щоб дійсно не були ті зловживання, які мали місце в минулому. Але це також є інтереси держави, тому що це є бюджет. Якщо ми даємо пільги, ми скорочуємо надходження і видатки.
Звичайно.
То треба сьогодні розуміти, що кожна пільга мусить через два-три роки дати нам серйозний економічний ефект.
І е, коли є дійсно порушення, треба на це впливати. У нас є достатньо підстав в законодавстві і в діяльності контролюючих органів. До речі, ми втрачаємо на Службу безпеки України два мільярди на рік. Фінансуємо за рахунок коштів платників податків. Давайте питати з Генеральної прокуратури, міліції, чому вони так погано виконують власні обов'язки.
Сподіваюся, що ви будете цим займатися найближчі роки, поки будете при владі.
Безперечно, так.